Даже.
Это UKRLIFE. Мы продолжаем наши прямые эфиры. И гость нашей студии – политолог, аналитик Сергей Таран. Сергей, здравствуйте.
Вітаю вас.
Ну, хотелось бы сразу и подбивать итоги вот двухлетнего пребывания на должности президента Петра Алексеевича, но тут же вот возвращение Надежды Савченко совершенно нас всех порадовало. Давайте, может быть, пару слов об этом. Вот э, все-таки, как вы считаете, почему все-таки наконец это удалось сделать? Так долго ждали, ждали, и вот наконец это сделали. И, и так много говорилось об этом, и что... Да и Путин тут немного удивил, честно говоря. Вот.
Питання піднімалося не раз, і про це говорили не лише наші політики, а й інші лідери. Зокрема, про це говорили і Меркель, і Оланд, і вони час від часу говорили про те, що необхідно визволити всіх в'язнів, які перебувають на території Російської Федерації. Зокрема, наголошували на необхідності негайного визволення Савченко. Про це говорили представники Державного департаменту Сполучених Штатів. Тому це є спільний тиск, яку організувала українська дипломатія на Путіна. І зрештою, йому, напевно, набридло, що на кожній зустрічі міжнародній одне з ключових питань, яке до нього ставлять, це питання по Савченко. Воно його поставило в дуже незручну позицію, насамперед, перед міжнародною спільнотою. Але час же працює не на Росію, не на Путіна. І чим далі, тим Путін стає компроміснішим. І, до речі, не лише питання визволення Савченко. І тому це логічно, що, зрештою, всі спільно ми дотиснули. І дуже добре, що спрацювала наша українська дипломатія. І от вчорашній брифінг в адміністрації президента став підсумком того, тих зусиль, які Україна вживала впродовж багатьох-багатьох місяців.
Ну, несмотря на то, что вот даже визуально видно, что устал немножко Петр Алексеевич, тяжелое, легкое время ему досталось, прямо-таки скажем. Но вот хотелось бы объективно, по возможности, может быть, отбросив какие-то ненужные эмоции, оценить, вот что удалось, что не удалось. Давайте, наверное, начнем с того, что не удалось, чтобы уже как-то не заканчивать на какой-то грустной ноте это наше интервью.
Бачите, річ в тім, що у нас, у президента, є дві сфери відповідальності. Це міжнародна політика і це є безпека, армія. А проблема в тому, що суспільство, хоч воно і вигнало Януковича з країни, все ще має уявлення про владу як таку владу, яка абсолютизована у всіх руках, в одних руках. І тому будь-що, що відбувається в цій країні, так чи інакше пов'язують з однією особою. І от коли ми підводимо підсумки, я, наприклад, можу точно сказати, що у нас дипломатія показала себе дуже результативно. Ну, немає жодного в цьому сумніву, тому що ну, ніхто не міг повірити, що Україна зможе мобілізувати світову спільноту на серйозні санкції щодо Росії. Настільки серйозні, що російська економіка падає. Було, було, було дуже багато сумнівів, що Україні це вдасться, оскільки це йшло всупереч позиції бізнесу, який впливає на західних лідерів. Але нам це вдалося. Було дуже багато сумнівів, що буде тривати євроінтеграція.
Ще рік назад, якби ми говорили про перспективи безвізового режиму для України, напевно, оптимістів би не знайшлось дуже багато. Говорили би, ну як же так, у нас війна, загроза тероризму в Європі, і тут безвізовий режим. Але українські, але українські, так, але українській дипломатії це вдалося.
Много внутренних мигрантов, что надо не забывать тоже, да? Да?
Тому міжнародна політика, а це, напевно, одна з основних сфер відповідальності президента, так чи інакше є результативна. І я не чую багато критики на цю адресу, це є об'єктивний факт. Щодо сфери безпеки, тут ситуація складніша, тому що вона залежить не лише від української сторони, тому що ми зараз воюємо з Росією, яка впродовж останніх п'ятнадцяти років інвестувала в свої збройні сили колосальні кошти. Ми це почали робити тільки зараз. Наша армія стає міцнішою, і це теж об'єктивний факт. Ми великою мірою через дипломатичний тиск на Росію і через, на, і через зміцнення власних збройних сил зуміли, якщо не зупинити війну, то принаймні зменшити її інтенсивність. Це успіх, безперечно, але це ще не означає, що це на цьому все має закінчитись, тому що успіх буде тоді, коли ми звільнимо нашу територію, включно з Кримом, від іноземних загарбників. Але для мене є також очевидний факт, що е, українська армія стає сильнішою. Але е, от якщо ми залишимо ці дві сфери відповідальності президента і будемо говорити про інші сфери, то вони не напряму пов'язані з президентом. Але люди дуже часто пов'язують будь-що, що відбувається в цій країні, саме з президентом. От, наприклад, економіка. Ще зовсім недавно п'ять політичних сил у Верховній Раді створили коаліцію. Вони призначили уряд. Цей уряд взяв на себе відповідальність за дуже важливі непопулярні реформи. Ну, не має бути ілюзії, що такі зміни позитивні не можуть відбутися за два роки. Тому що ну, не буває так, щоб за два роки країна зробила колосальний ривок в реформах, які відкладались багато, навіть уже десятків років. Ми не можемо уявити, щоб життя громадян покращилось в умовах, коли чверть економіки впала внаслідок війни. Такого ніде немає у світі, щоб під час війни соціальна ситуація в країні покращувалась. Ну немає, є військова агресія. Але багато громадян вважають, що це вина, наприклад, президента. Чому? Незрозуміло. Це тому, що ми звикли все в цій країні відносити до однієї людини. Це е, така інерція радянського мислення, коли будь-що що в цій країні є е, пов'язано з однією владою, і все, що хороше чи погане, так чи інакше від цієї людини залежить. Це добрий цар або злий. Але в країні не відбудеться змін, поки нарешті ми не навчимось розрізняти, хто за що відповідає.
В чиїй компетенції що перебуває. І що ми маємо розуміти, що в умовах демократії немає ні в кого абсолютної влади і не може бути. Для нашого розуму це дуже важко, тому що ми впродовж сторіч жили в умовах тоталітарної держави. От, наприклад, це легше для Європи, тому що Європа впродовж сторіч жила в умовах плюралізму влади. Пам'ятаєте Олександр Дюма «Три мушкетери»? Там, там змагання, от згадайте сюжет, попри ліричну фабулу, там сюжет відбувався в тому, що відбувалося змагання двох влад.
Ну, кто же не помнит?
Влади кардинала і влади короля. Обоє влади достатньо сильні, впливові. І для європейця того часу ну, не було величезної суперечності в тому, що існує дві паралельні влади, які змагаються між собою. І коли після розвитку демократичних інституцій там з'явились теж різні влади – судова, виконавча, законодавча, для європейця це не створювало когнітивного дисонансу. А для росіян це створює когнітивний дисонанс, тому що там один цар, там ніколи не було розділення влад. Через те, що ми дуже довго були під російським царизмом, у нас теж є абсолютна інерція мислення, що все за все в країні має відповідати одна людина. І тому, якщо ми хочемо змін, дуже важливо, щоб ми дуже чітко розуміли, хто за що відповідає. І якщо ми говоримо, наприклад, про відповідальність президента, то я можу точно сказати, що в дипломатії у нас і в міжнародній політиці є успіхи, в безпеці є, але не так швидко, як би хотілося, бо це залежить не тільки від нас. А економіка, я думаю, що великою мірою залежить, ну, крім, безперечно, тої відповідальності, яку має взяти на себе Росія за військову агресію, відповідальність за економіку несуть насамперед ті п'ять політичних сил, які створили ще недавно коаліцію. Хоча зараз, треба сказати, і це буде виклик перед президентом, від нього будуть вимагати набагато більше, в тому числі і в економіці.
Ну да, конечно.
Тому що зараз, як мінімум, політична, половина політичної відповідальності за економіку лягає за ті політичні кола, які пов'язані з президентом. Тому зараз буде відповідальність, безперечно, більше. Але я категорично не можу погодитись з тим, що від президента повністю залежала економіка останні два роки. Це є спільна відповідальність тих п'яти політичних сил, які в парламенті склали коаліцію. І ми не забуваємо, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, де Кабінет міністрів, особливо його економічна частина, це відповідальність насамперед парламенту.
Но все-таки надо признать, что Гройсман э, стал премьер-министром, и это не только, ну, как бы это человек, близкий к Петру Алексеевичу.
От саме тому, да, ми ж про це й говоримо, що з цього часу, да, з цього часу, я ж кажу, з цього часу, коли відбулося переформатування Кабінету міністрів, безперечно, велика частина відповідальності саме за економіку буде лягати в тому числі і на команду президента, що не було правдою ще півроку тому.
Вот именно об этом, да. Не просто партия, но даже, да.
А от зараз це вже є правда. І це, безперечно, величезний виклик. Тому я думаю, що зараз перед кабінетом Гройсмана Ну, просто стоїть надзвичайно серйозна задача показати дуже швидкі результати. Тому що ми розуміємо також, що реформи не можуть відбутися одразу, швидко. Вони не можуть, ми не можемо подолати той шлях за півроку, який Польща долала чотири-п'ять років, або Чехія там чотири роки, або Румунія чи Болгарія десять-п'ятнадцять років. Ми не можемо такий самий шлях успішних реформ пройти за півроку. Тим більше, що у них же ще й війни не було, а у нас війна. Але треба Гройсману показувати результат. Я думаю, що насамперед на якихось, можливо, точкових успіхах, можливо, не масштабних змінах, тому що, наприклад, макроекономічні зміни, вони призводять до відчутного результату для громадян, ну не одразу, через рік-два. Але треба буде показувати результати, наприклад, навести лад на митниці, почати будувати якісні дороги, зробити, наприклад, реформу адміністративного управління, наприклад, зробити оці відкриті офіси, коли люди можуть прийти і отримати послугу від державних структур дуже швидко, ефективно. Це можна робити швидко. І в Гройсмана просто немає іншого виходу, як це робити. Тому що від цього буде залежати не тільки стабільність Кабінету міністрів, а в тому числі і президентської вертикалі.
Ну и тогда очень важный вопрос по поводу вызовов, которые стоят вот совсем в ближайшем будущем перед президентом, потому что их, их немало. И даже если экономику вынести за скобки пока, то вот вопрос ситуации на Донбассе все-таки очень важен, потому что э, что делать вот с выборами, например, на Донбассе? Понятно, что Запад давит, и я так понимаю, что давит не, не слабо, вы, может быть, об этом расскажете более подробно. А с другой стороны, есть внутриполитическая ситуация, есть общественное какое-то мнение, а с другой стороны, есть необходимость решать этот вопрос на Донбассе. Вот это один из вызовов. Как вы думаете, вот что, какие здесь могут быть действия президента?
Ну, війна – це, звичайно, серйозний виклик. Проблема цього виклику, що це не вирішується лише в Україні. Путіна неможливо також прибрати. І Росію з її армією швидко теж прибрати не вдасться. Тому я думаю, що ми вибрали стратегію, яка, в принципі, в тих умовах, в яких ми опинилися, правильно, але вона не дає швидкого результату. Ця стратегія полягає в тому, щоб консолідувати міжнародну спільноту і посилювати санкції щодо Росії. При цьому на рівні риторики бути готовим до мирного вирішення питання, говорити постійно, що ми готові піти на вибори, на будь-які інші мирні компроміси, щоб мирним шляхом вирішити це питання.
То есть оставлять это все-таки на уровне риторики, вы думаете?
Але при цьому, але при, але при цьому, я ж кажу, але при цьому ставити дуже чіткі вимоги щодо можливого вирішення конфлікту через, наприклад, вибори. Наприклад, ми говоримо про те, що ми ж не проти виборів, але нам потрібно гарантувати безпеку тих громадян і тих політиків, які візьмуть участь у виборчій кампанії. А що це означає на практиці? Це означає, що ми говоримо, російські війська спочатку вийдуть, Буде чітке розуміння, що там можна проводити безпечні вибори, і тоді, звичайно, проведемо вибори відповідно до українських законів. Але ж Росія на це ніколи не піде. І тому це питання зависає. Вже, до речі, це не перший раз. І в результаті ми отримуємо так само продовження санкцій щодо Росії. І знову ми отримуємо трошки більше часу на посилення власної безпеки і армії. Така є стратегія. Вона, можливо, не вирішує питання зразу, тому що в Україні, особливо після Революції Гідності, всі очікують, що будь-яке питання можна вирішити от одразу швидко, одразу, от, от ніби от у Петра Олексійовича ніби такі от кнопки стоять, він може кожну проблему вирішити, натиснувши пальцем на одну кнопку.
Ну, согласитесь, хотелось бы, ну, хотелось бы.
Хотілося б. Але інших, іншої стратегії немає. От іншої реальної стратегії ніхто не запропонував. В кулуарах політики окремі говорять про те, що нам, напевно, треба відділити Донбас, поставити там стіну і забути це питання. Але ніхто не наважився це подібні речі сказати вголос. Хоча ця думка є, але вона, принаймні, хоч якась альтернатива тим мінським угодам і тому процесу, яка відбувається. Вона, принаймні, ну от, політики про неї говорять як альтернативу, хоча публічно не говорять. Україна теж починає шукати ще якісь шляхи вирішення цього конфлікту, які певною мірою є альтернативою мінським угодам. Наприклад, ми поговоримо про те, що там потрібно створити поліцейську місію або зробити миротворчий контингент.
Да, вот что это такое, да. Вот вы очень интересно рассказывали, у себя на Фейсбуке писали. Можете еще раз повторить, потому что очень интересно в этом писали.
Ну, це дьявол в деталях, тому що під поліцейською місією кожен може розуміти щось своє.
Да.
Росія розуміє це те, що поліцейська місія – це приїдуть туди ОБСЄшники і спільно з місцевими терористами поліцейськими будуть патрулювати території.
А среди ОБСЕшников там большая часть россиян, да?
Так, безперечно. Вони це уявляють так. На Заході уявляється, що приїдуть ОБСЄшники, такі браві солдати в гарній формі, навіть без озброєння, і сама їхня присутність змусить терористів втекти назад в Росію. Ми, напевно, під поліцейською місією маємо розуміти достатньо серйозний контингент, який би гарантував безпеку людей під час можливих виборів. І це не означає, що там має бути кількасот людей. Враховуючи те, що чисельність російської армії на сьогодні там близько двадцяти тисяч, плюс-мінус, то напевно, що це має бути співмірний контингент. Причому озброєний, тому що у бойовиків є важке озброєння. Більше того, це має бути той контингент, який гарантуватиме безпеку на кордоні. Ну, інакше не може бути, тому що у Україно-російському, безперечно.
На кордоні якому? Україно-російському. Це важливо, да. Угу.
Інакше бути не може. Ви уявіть собі на секундочку, якщо б зараз там відбулися вибори без таких от гарантій. Згідно українських законів, в цих виборах мали би взяти участь всі без винятку українські партії. Всі без винятку. От уявіть собі тільки на хвилинку. Журналісти туди мають поїхати. Це можливо зараз уявити навіть? Ну, неможливо, напевно. Тому що як тільки окремі політичні партії, більшість їх, дев'яносто відсотків з'явиться на окупованих територіях без жодної безпеки, то, напевно, там відбудеться Дуже серйозний конфлікт. Ні про які вибори взагалі не може йти мова без того, щоб була гарантована їм безпека. Тому Україна говорить про необхідність виборів, але ми при цьому вказуємо на ті умови, які би принципово змінили політичний ландшафт на окупованих територіях. Росія, напевно, на це не піде. І ми знову отримаємо те, що отримаємо. От такі от повільне е, посилення санкцій щодо Росії. І той час, і це саме головне, як ми використаємо цей час. І той час, який ми отримаємо умовного перемир'я для того, щоб посилити власну армію. Оце саме зараз основна інтрига. Навіть не те, що ми говоримо на публічній сфері, не те, що ми говоримо з нашими міжнародними партнерами, а як ми використовуємо час, який ми отримуємо від умовного перемир'я. І тому для мене, наприклад, будь-яка новина щодо е, нових озброєнь, які виробляє наш Укроборонпром, щодо будь-якої новини щодо співпраці у військовій сфері, наприклад, між Україною і Туреччиною, от останнім часом було багато таких новин. От такі новини для мене значать на порядок більше, ніж будь-які історичні заяви будь-яких політиків щодо виборів на Донбасі. Тому що саме новини про посилення армії і створює гарантію нашої безпеки, і створює гарантії того, що ми визволимо окуповані території.
Ну и на внешней, на международной арене что ожидаете? Вот какие тут, ну, тут Петр Алексеевич может отдохнуть немножко или все равно по-прежнему в такой же жесткой <laughs> ситуации?
Ну, наша... Коли країна в війні, ніхто не має відпочивати. І я знаю, що, наприклад, в адміністрації президента там працюють до першої ночі. І це, це є нормально, тому що
Ну, ну все говорят, что Петр Алексеевич любит работать до скольки там? До двух ночи?
я вважаю, що ну, і, і депутати, і президент, і всі ми маємо працювати зараз круглодобово, тому що ми перебуваємо в стані війни, в стані складних реформ.
Не знаете?
Відпочивати зараз неможливо. Будь-який відпочинок зараз злочин. У нас немає часу, тим більше у перших осіб держави. Тому зараз величезний виклик перед Україною, я не думаю, що хтось тут буде відпочивати.
Ну и какой вот ваш прогноз, как может развиваться экономическая ситуация на ближайшее время вот в контексте существования такой коалиции, которая сейчас? Потому что очевидно, что пока, пока ну, не, ну, не работает пока эта коалиция, нет пока принятия этих законов, которые бы хотелось. Вот что вы думаете? Можем ждать нового витка политического кризиса? Потому что вот сегодня, например, один из экспертов сказал, что а, буквально вот в последние месяцы усилилось количество людей, открывающих офшорные счета в офшорных зонах, и что украинский бизнес выводит деньги.
Давайте по черзі.
И это интересно.
По, про коаліцію. Так, коаліція дуже складна, безперечно. Немає чіткої... Більшість є, але немає чіткого голосування. Більше того, дисципліна депутатів як була низькою, так і залишається. І тому кожен раз збирати голоси на потрібні закони – це є виклик. Більше того, політики не хочуть на себе брати відповідальність за непопулярні речі.
І це не торкається лише тих політиків, які зараз вийшли з коаліції, а є в опозиції. Це торкається багатьох політиків, які формально перебувають у лавах коаліції. Ми, наприклад, ще через Верховну Раду не пройшли всі закони, які необхідні для посилення співпраці з ем ве еф. Немає, нема голосів. Можливо, будуть пізніше, але це кожного разу доводиться робити. А в суспільстві тим часом є очікування швидких змін. І, безперечно, ті політичні сили, які пішли в опозицію і не захотіли йти в коаліцію, вони сподіваються на тотальній критиці спровокувати якомога швидше дочасні вибори, тому що їхні рейтинги на тлі очікування швидких змін, але на тлі того, що об'єктивно ці зміни не можуть статись швидко, їхній рейтинг зростає. І тому в цій ситуації, безперечно, політична криза нікуди не ділася. Вона може бути. Я, я думаю, що восени нас чекають достатньо серйозні політичні потрясіння. Можливо, на весну чекають наскільки глибокі потрясіння, що, можливо, буде ставитись знову питання про дочасні вибори. І це є, на жаль, сумна ситуація. Це не, не, не лише українська ситуація. Якщо ми подивимося, наприклад, до інших країн, то так само там, коли відбуваються дуже непопулярні реформи, особливо після революції, то є такий феномен зависоких очікувань. Це коли люди очікують дуже швидких змін, отут і зараз, щоб зміни відбулися. А держава об'єктивно не може їх забезпечити. Не може. І тому оці очікування випереджають здатність влади, і знову виникає революційна ситуація. Ця ситуація, ну, типова для всіх країн, для України теж. Тому я не думаю, що політична дестабілізація – це вчорашній день. Це, це актуально, вона залишається і, можливо, ми матимемо скоро і на осінь, і на весну нові політичні потрясіння.
Ну и как повлияют выборы президента штатов, выборы в России, например, да? И выборы, в котором готовятся поучаствовать и Ангела Меркель в следующем году. Ведь это же все как бы на самом деле непростые, непростые вещи, потому что всем нужна хоть какая-то success story. И одна из таких success story, да, успешных историй, это все-таки должна быть и Украина здесь. Вот что можем ожидать? Вот помощь или наоборот излишнее давление? Или, может быть, наоборот, более какую-то удачную расстановку политических сил конъюнктур на внешней арене?
Ситуація в кожній країні своя. Сполучені Штати – це одна історія. І там ми бачимо, що загроза політичного популізму – це не лише проблема перехідних демократій, якою є Україна, це так, проблема достатньо розвинених країн, як Сполучені Штати. Тому там складна ситуація. А, Німеччина – це ще інша історія, але ми тут не, ма-, не повинні мати ілюзій щодо Заходу, тому що вони під success story розуміють дещо інше, ніж ми.
Для їхніх суспільств успішна історія України – це припинення війни.
Да, это правда.
Будь-якою ціною. Якщо для цього треба в Україні зробити якісь там вибори, чи ухвалити закони, чи зміни до Конституції, їм байдуже. Тому що своїм громадянам в Німеччині, в Сполучених Штатах лідери скажуть, от бачите, там була війна, а зараз є мир. Ну, все добре, все добре закінчилось. Для нас це не є успішна історія. Для нас це лише половина успішної історії. Тому що ми не повинні вестися на ті ігри, які нам нав'язує Росія. Тому що, ну, наприклад, в Боснії і Герцеговіни свого часу на Балканах теж відбулася успішна історія для Заходу. Вони створили фактично штучну державу, коли країна мала дві спільноти, які між собою дуже важко спілкувалися. Це ніби був мир, але насправді країна не могла розвиватися. І Україна не має повторювати цей досвід. Якщо говорити про Балкани, наприклад, то мені здається, нам набагато ближче хорватський досвід, коли вони, коли хорвати взяли паузу, не визволяли території, які були окуповані, бо фізично це не могли зробити, але посиливши армію, визволили їх, не пішовши ні на які компроміси. Оце для нас є успішна історія. Тому е, ми не повинні думати, що завжди інтереси Заходу і наші інтереси збігаються. Вони дуже близькі, але іноді в деталях вони не збігаються. Тому вибори на Заході важливі, але вирішення конфлікту в Україні насамперед залежить від того, наскільки українське суспільство зможе консолідуватися, посилити власну армію і визволити окуповані території. Інших шляхів просто немає.
Ну и, наверное, последний вопрос, если хотите, в качестве прогноза. А, вот, ну, многие аналитики, там, социологические службы говорят о том, что рейтинг президента, конечно, подсел в сравнении с тем, с которым он выиграл выборы. Вот как вы считаете, что сейчас может снова заставить этот рейтинг вырасти? Какие шаги президента могли бы здесь быть доречны, скажем так, наверное, хорошее слово такое украинское.
Ми не Росія. Це в Росії в однієї особи тільки високий рейтинг, а в інших його просто немає. І ми не Білорусь, де взагалі рейтингів ніхто не міряє, тому що немає альтернативи Лукашенку.
Ну что вы, вы сразу на Лукашенко?
Але ми Європа. А в Європі, як правило, кілька політичних лідерів мають президентські рейтинги. Буквально днями відбулись вибори президента в Австрії, де різниця між переможцем і переможеним була там близько одного відсотка. Це типова українська практика. В Україні так само зараз є кілька політиків, які претендують на те, щоб виграти у президентській кампанії. Вони мають високі рейтинги. Порошенко серед них. А щоб Посилити підтримку його, ну для цього потрібні дуже серйозна робота Кабінету міністрів. Люди повинні побачити зміни, тому що зараз справді команда президента і Кабінет міністрів працюють разом, і вони сприймаються як, якщо не одне ціле, то ціле, то принаймні щось дуже близьке. Звичайно, потрібно посилювати українську армію. Це теж для людей багато що значить. І от я вважаю, що армія і економіка – це ті дві речі, відповідальність за які люди будуть пов'язувати з президентом. Правильно це чи це неправильно? І успіхи в цих сферах великою мірою будуть впливати на кінцевий рейтинг президента. І ще один важливий момент. От знаєте, чому Сполучених Штатів останні п'ятдесят років завжди виходило керувати всім світом і впливати на політичні процеси? Хоча іноді під час цього е- керування, під час впливу на зовнішню політику, Сполучені Штати мали справу, ну, іноді з хорошими людьми, а іноді не з дуже. І вони навіть казали, що от, ну, дослівно в перекладі, от це наш сучий син. Він, він поганий, але він наш. І вони мали справу з дуже багатьма, іноді навіть негарними лідерами, але в переважній більшості з хорошими лідерами. В чому, в чому особливість зовнішньої політики Сполучених Штатів? В тому, що ухвалюючи будь-яке рішення щодо підтримки чи не підтримки якогось політика в інших країнах, вони ставили перед собою два ключові питання. Перше питання. Хто прийде йому на заміну, якщо його прибрати? І друге питання. Що відбудеться в регіоні і в цій країні, якщо цього замінити іншим? І якщо в них не було чіткого позитивного уявлення про альтернативу і про ті зміни, які відбудуться після заміни лідерів, вони нічого не починали. І вони готові були підтримувати навіть неідеальних політиків тільки заради того, щоб утримати ситуацію і не зробити її гірше.
Но это в других странах, не у себя.
Ну, у себе так, але це був вибір переважно американських виборців. А я думаю, що в Україні, крім успіхів реформ, потрібно ще розуміти і ставити собі питання. Ну, якщо не президент Порошенко, може бути інший. Що відбудеться в країні, якщо буде хтось інший? Як це позначиться на обороноздатності країни, на цілісності країни, на економічних реформах? Які це будуть економічні реформи? Чи будемо далі продовжувати співпрацю з ем ве еф? Якщо ні, то яка альтернатива? Що буде з Україною? От якщо немає чітких відповідей на всі ці питання, я не думаю, що рейтингу президента Порошенка щось системно загрожує. Тому що важливо розуміти і усвідомлювати, Що замінити владу в будь-якій країні – це лише півсправи. Треба дуже чітко уявляти, що буде після цього. Якщо альтернатива є, і є впевненість, що буде краще, безперечно, треба змінювати. А якщо немає впевненості, то, можливо, варто почекати.
Спасибо вам огромное. Я хочу напомнить, что гостем нашей студии был Сергей Таран, политолог, аналитик. Ну вот только необходимость отпустить его, потому что он спешит. А так бы мы еще, конечно, с удовольствием поговорили. Спасибо вам огромное, Сергей.
Дякую вам.
А вы оставайтесь с нами. Это был UKRLIFE. И дальше говорим об экономике.